Привіт! Мене звати Olga Liebentritt, і в цьому відео я хочу розповісти, що ж таке добре, дуже добре заробляти в Німеччині і так, посередньому, щоб нормально для життя. В кожного, напевно, це якісь свої рамки, для кожного десять тисяч, для когось може бути десять тисяч євро мало, а для когось дві тисячі євро достатньо. А, є статистика, і відповідно до цієї статистики я вам зараз назву цифри, що німці насправді думають, що таке добре і <laughs> добре заробляти, щоб нормально жити. Мова буде йти про одну людину, про одну людину, на, якщо вона сама заробляє, це не на сім'ю, не на, не на сім'ї і на так далі, не на кількість там дітей. Тому що часто мені кажуть, з дві тисячі євро заробітною платою я з трьома дітьми не виживу, мені дуже важко. Ну і це вірно. Тому тут буде мається на увазі, коли одна самотня людина от стільки заробляє. Напевно, в кожного ще, в багатьох є такі міфи, що ви приїдете в Німеччину і зразу вам тут дадуть п'ять тисяч євро зарплату, тому що тут євро, тут багато заробляють. Мені колись сказали, що ще за три тисячі євро за Німеччину ніколи не поїду працювати. Мінімум за п'ять-шість. Ну, щоб мінімум п'ять-шість євро заробляти, то треба мати передусім відповідні кваліфікації, дипломи, якусь відповідну освіту, що е, відповідає такій заробітній платі. Отож, е, нормально, нормально на одну людину, та, це буде тисяча чотириста дев'яносто п'ять євро. Це якщо ви там тисяча чотириста, тисяча п'ятсот євро заробляєте, це нормально. Це нормально, коли ви на одну людину заробляєте. Звісно, ви одразу можете сказати, так в мене ж квартира стоїть тисячу п'ятсот євро і так далі. Це ми говоримо про одну людину. Якщо одна людина, це не, не завжди, не завжди тут мається на увазі, що всі живуть в, в орендованих ну, житлі. Інколи тут мається на увазі, що ви вже маєте своє житло. Або ж навіть якщо ви маєте орендоване житло, то для однієї людини одно-дві двокімнатну квартиру за тисячу п'ятсот євро, в залежності по різних регіонах, можна, ну, тобто можна в цих межах знайти. Ну, це так самий низький поріг. Ем, це вище, ніж дає, дає джоб-центр на сьогодні на одну людину, там дає п'ятсот двадцять євро, так? п'ятсот двадцять євро дається на одну людину. А якщо ви самостійно йдете на, робля... на, на роботу і заробляєте там тисячу чотириста дев'яносто п'ять, це вже нетто, тобто це чистими вам на руки, це рахується нормально, це рахується нормально, так? Добре, добре це дві тисячі вісімсот чотири євро. Тобто, можна сказати, від тисячі п'ятисот до двох тисяч вісімсот чотири євро – це добре, коли ви заробляєте. Е, нетто чистими на руки, одна людина. Це рахується добре. І дуже добре або багатими рахується ті, хто заробляють від чотирьох тисяч шістсот сімдесяти трьох євро. Посилання на цю статтю, де я взяла цю інформацію, можете знайти під цим відео. А тепер давайте повернемося, як же ж можна прожити на ці гроші, тому що, мені здається, дехто скаже, так, я, звісно, зможу прожити на, там, навіть на тисячу чотириста євро з дитиною чи з двома, а хтось скаже, ні, я на такі гроші не можу прожити. Повторюсь, це на одну людину. Якщо у вас є діти, там двоє, троє дітей, звісно, до цього дораховуються ще дитячі гроші по двісті п'ятдесят євро. Коли ви працюєте, вам обов'язково на кожну дитину двісті п'ятдесят євро. До того ж, дораховується ще чоловік, який плюс-мінус <laughs> заробляє стільки само або більше. Якщо ми беремо там добре, що таке для німців добре, це дві тисячі вісімсот, плюс там сім, плюс троє дітей, це буде е, три рази по двісті п'ятдесят, сімсот п'ятдесят, і там плюс ще чоловік стільки само заробляє, там плюс-мінус три тисячі євро, то це разом на сім'ю виходить там три, сім, три, три, близько семи тисяч євро. Близько семи тисяч євро на сім'ю з трьома дітьми, навіть, я думаю, що з орендою житла є е, не так і погано. Звісно, тут, напевно, мається на увазі, що не кожний, не кожного місяця і не кожного, е, не знаю, ну, треба літати на Мальдіви і купляти кожних півроку нову автівку. І коли ви вже дуже добре заробляєте, це від, від чотирьох тисяч, від там майже, майже п'ять тисяч євро, сюди рахуються там шеф-лікарі, ну, тобто є там перелік спеціальностей, можна загуглити, які рахуються, які дуже добре заробляють. Та? Це юристи і так далі. Отож, така статистика, посилання на, на джерело ви знайдете під цим сайтом, під моїм відео. Пишіть, що ви думаєте з цього поводу, чи згідні, чи не згідні, чи можна за такі гроші прожити і чи ні на одну людину, і мається на увазі, що житло у вас вже є. Звісно, що якщо ще треба платити за житло, то а, по-різному може бути, так? Ну, і почуємося в наступних відео.